Ця книга вразила мене глибиною та правдою, хоча й болючою. Це не просто містична мелодрама, це особиста історія жінки, яка живе у світі, де кожен крок сповнений болю, втрат і непростих рішень. «Остання відьма» – це книга, яка змушує задуматись, відчути і, можливо, побачити світ трішки по-іншому. Мені дуже подобається, як Надія Вальчук-Остряниця вміло поєднує сьогодення та минуле. Мені дуже сподобалось, як описана символіка української вишиванки. Мене це зацепило так сильно, що сьогодні перед вами я у вишиванці. Я хочу, щоб подібні книги читали якомога більше людей. Ми маємо знати наше українське, ми маємо знати нашу історію, не боятись пізнавати силу власного роду. Головна героїня Рая не відьма з спецефектами, як ми звикли у фентезі. Це звичайна жінка, яка живе та працює в Києві зі своїми страхами, ранами, кармічними зв'язками, які впливають на її життя. Вона не проявляє магію як шоу, натомість її сила у внутрішній боротьбі. Читаючи, ми прослідковуємо тему роду, пам'яті і зв'язків між поколіннями, в сім'ї, в родині. Тут правда про життя, біль втрат, боротьба за виживання в цьому світі. Підіймається важлива тема соціальних проблем: бідність, байдужість, лицемірство, як мати може відвернутись від своєї дитини, чи все своє життя покласти на захист єдиної дитини. В цій книзі розділи нестандартні. Це шосте та сьоме життя. Сьоме життя – це нинішній час, наша головна героїня лікарка Рая, а шосте – це Акилина з минулого, і в її роду є відьми. Тільки це ті відьми, які є в нашому розумінні нашого суспільства. Це знахарки, цілительки, які допомагають, але можуть і зашкодити. Я побачила в цій книзі не лише сюжет, а й особисте бачення авторкою жіночої долі та трагізму сьогодення. Моя оцінка 10 з 10. Щира рекомендація. Якщо ви готові доторкнутись до тем, що болять, ця книга саме те. Якщо вам цікава тема містичних українських традицій, знову ж таки, ця книга саме те. І здається мені, що має бути продовження. В кінці не кінець, а далі буде, і тому я з нетерпінням очікую, бо ж історія нібито обірвана. І хочеться знати, який вибір зробила Рая, який розвиток подій в Акилини і що стало з людиною, яка нібито призначена долею, що має бути далі.